Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати у гру, яка називається Unwrapping Christmas, що перекладається як розпаковування Різдва, чи розплутування Різдва, чи щось ще, що можна розробляти щось із Різдвом. Давайте подивимося, що це буде. Це начебто має бути така гра хвилин на 15-20. Так, це нас вводять у курс справ. Так, ти граєш за чоловіка, якого звати Люк. Він купив собі невеличку хатку по центру лісу в Каліфорнії у Сполучених Штатах Америки, щоб більше витрачати часу на природі. Люк любив природу, тварин і ходити у подорожі. Він також мав одного брата, який... Не також, він просто мав лише одного брата, який жив у місті і не бачив його вже дуже довгий час. Його батьки обоє померли у аварії, коли йому було 16 років. Зараз Різдво, і ти вже готовий до святкування. Ура! Різдвяна ніч! До речі, а якого числа Різдво, я вже забув? 25-го? Або 25-го, або 27-го, я не пам'ятаю. Так, графіка тут якась така. Вже підозріла, думаю, страшно буде. Так, на ліжко направляю, каже, не хочу спати. Щоб відчинити? Ні. Відчинити, відкрити. Грати на гітарі. Ого! Ніфіга собі, навчи мене також. Так, ось це що, може ми все... Фото Бобіти Боба 21-го року. Хто це такий Бобіта Боб? А як підібрати? А ну, треба все передивитись. Я без цього не піду. Так, шафа пусто. Дзеркало. Нас не існує, добре. А тут є щось? Ні, нічого нема. Добре, у нас завдання зараз замовити прикраси на комп'ютері. Ого, це я розумію хата. Так, мені треба замовити новорічні прикраси на своєму ноутбуці. У, я тут жив би, хоча ні, страшно, страшна шафа. Що? Фото Бога? X Слейдер. Хтось такий? Я не знаю, може хтось якийсь американський ютубер. Камін, телевізор. Так, Джош Міллер. Молодий чоловік зник у різдвяну ніч. Та ні, тихо, спать. Не треба мені тут розказувати страшилки. Як мені ще святкувати? Опа, опа, можу вилізти. Так, добре, робимо наші справи. Фото Доріана Попи. Ото в нього ім'я, звісно. Ха, не повезло. Не пощастило, напевно. Ой, печиво печеться. Воно вімкнете? Пічка, ні? Всі ці також перевіримо. Тут, як я розумію, вони все пасхалки усілякі позасовували. Фото Ебі.
За восьмий рік чи що? Ого. А, знову фото Ебі. Та на що воно мені треба? Не знаю я ніяких Ебі. Так, ось одне ще щось. Я вже не бачив мого брата дуже довгий час. Я йому дзвонив декілька днів назад, але це все. Я сподіваюся, що йому з ним усе добре. Ага, ось якраз. Щоб змінити музику, напевно. Merry Christmas. О, все, вимкнув. Бо, а що якщо стоїть авторське право? Так, що ми робимо? Оце у нас є 469 доларів. Ого! Так, замовляємо віночок. Два віночка. Замовляємо шапку. Ці, типу, вісюльки. Давайте їх дофіга штук закажемо. Чи що? А, ні, ми все заказуємо, що можна. Поїхали. О, ура! У мене тепер грошей немає. Замовити. Це воно так приходить? От воно так з Аліекспресу приходило. Так, просто розвісь орнамент. Ой-ой-ой-ой-ой. Нажми E, щоб підібрати. А, отак. Ось сюди ми його приліпили. Виглядає, як начебто якась лоза у нас по хаті росте. Ой-ой-ой, це я розумію гарно. Куди ще? Кімнату, напевно, в спальню. Я б так зробив би. Тут? Дай пройти! Ні. Чекайте. А де ще? Воно ж повинно показати. А це що за двері? В туалеті хочеш? Повісить, чи що? Ні, до речі, було б непогано. Я б хотів би собі в туалет таку штучку. Типу, прикиньте, сидите, справами своїми займаєтеся, воно світить. Бургер? Я поняв. Бургер. Так. Я не можу чекати, щоб піти на ще одну подорож. Це буде дуже так весело ходити по всій цій місцевості, але я трошки боюсь ведмедів. Та не бійся, якщо що, ти зможеш відкупитися. Ом. То поняв, типу, бургером. Ха, це фігню придумав. Ну добре, а ось воно. Точно. Ой, тепер мені треба лягти спати. Яке спать, а це куди ти будеш? Чекайте. Віночок сюди. Раз. А що ви думали, що я забуду? А хто взагалі такий камін робить, що він, типу, не прилягає до стіни?
Не знаю, мені здається, це трошки дивним рішенням. Бо я б його робив би так, щоб він взагалі в стіну впирався. Тільки щоб стирчала ця фігня, куди дрова закидуть. Так, і третій віночок прямо на унітаз. Де воно? А, ось воно. Та яке спать? Підожди. Каже, вимкни світло і лягай спать. Ой, шапочка одна. Де ще у нас шапочки можуть поміститися? В туалеті? На унітаз. О, звісно. Це ж найкраще місце для туалету. Ой, для шапочки Діда Мороза, Санта Клауса. Чия це шапочка взагалі? Ага, ось ще одна. На підлозі. Та хай тут і лежить. Давайте. Сюди ми. Ой-ой-ой. Хто взагалі прикрашає свою хату шапочками цими новорічними? Не знаю. Мені здається, що це, типу, його носить треба. Вимкнув світло і одразу страшно стало. З'їж сендвіч. О, хто? Хто б'ється? Тихо. Ти взагалі-то не маєш права битися, ти ж всього лише... Хто тут? Шафа. Щоб лягти спать. Ого, той час швидко пролітає. На жаль, <laughs> в реальності він пролітає ще швидше. Я не встигаю заплющити очі, як вже ранок, треба вставати. Шкіола, шкіола, вчитися, уроки, ай-яй-яй, відео і спать знову. Ви чули, там щось гепнуло? Я не можу спати! Ой, що це був за звук? Треба піти перевірити, що це шуміло. Вимкни. О. Не працює, як тоді ця фігня світиться? А! А чого боятись? Чекайте! Чого боятись? О, страшно! Я ж ультразвуком запищав. Радіо щось розказує. Звідки тут подарунки взялись? Я, звісно, вам дякую. Що? Це аптечка? Підберу, дякую. Оф. Шапочка Санти, так вона проклята, з неї вогонь летить. Так, О, нам треба назовні вийти. У, що ж ти робиш, дурне? Сиди вдома. Вдома сиди, надінь шапочку хоча б прокляту, може в тебе якісь суперсили з'являться. Ех. Ох, і неприємно. От мені цікаво, яка людина в здоровому глузді купе хату отак посеред лісу.
Я не знаю. Ви б купили таку хату, напишіть? Я ні. Мені краще в селі якомусь жити. Хоч щоб люди були поблизу. Може, там якесь, типу, дачне поселення. Вон там, до речі, я щось бачу. Щось таке світленьке. А, це, напевно, знак показує. Направо підеш — поб'ють. Наліво підеш — з'їдять. Прямо — обісуть, можливо. Так, мені треба. Що? А, виглядає так, наче тут на землі якісь кроки. Ага. Там башта, там кемп, табір. Ліс. Що, в ліс збираєшся йти? Ні. Давайте сюди підемо, це, напевно, тут буде вежа. Ага, ось вона. Там подарунки. Ви чули, Дід Мороз тільки що бубенцями своїми тряс. Так, мені цікаво, хто залишається на цій вежі? Тут, напевно, дуже страшно залишатись вночі. Це, типу, напевно, мої роздуми. Зник пес. Мопс. Ну нічого, як і зник, так і знайдеться. Полізли? О, чекайте! <laughs> Ха-ха, нормально. Я залізти зміг! Мені здається, я не мав цього <laughs> робити взагалі. Ей, чуєте, я тут король лісу. Це мій ліс. Стрибаю! О! О, ноги зламав. <laughs> Нічого, на руках поповзу. Давайте, напевно, сходимо ще перед тим, як підемо в ліс. Щоб нас там хтось схавав, ще сходимо у табір. Мені здається, що цей табір буде не дуже також приємним місцем. І нам не будуть там раді. Чула це? Пшик-шик-шик-шик. Дід Мороз. Ще рано, чи хто там? Санта Клаус. Так, ми маємо табір у лісі. Ця місцина взагалі дуже дивна. Я приніс дуже багато їжі і одягу. Тут реально холодно, Джош. З ким ти взагалі говориш? Алло. Опа, а ми можемо в лісі бігати. Наша хата, все поняв. Напевно, хтось якраз з цього намету вирішив. А що це я в наметі сиджу? Тут холодно, сніг падає, зайду я в хатку. Погріюсь. Цього лоха налякаю, зайду, поки він піде перевіряти. Зачиню двері, та й буду жити собі там. Це ж тепер буде моя хата. Ніхто мені нічого не скаже, он щось висить на стовбі. Кроки, до речі. Це олень якийсь. Ой. Я знайшов подарунок біля мого намету. Там була записка «Відкрий». Мені там попалася якась дивна шапочка Санти. Що за... Санта Джош? Святий Джош чи що? Опа.
А хто? Хто там своїми колоколами дзвонить? Він там, біжи! О! О-хо-хо-хо-хо! О-хо-хо! Merry Christmas! Чекайте, слухаємо. Я чую, начебто в тому боці. Чи як мухи дзищать, чи щось таке. Щось там жужжить точно. Ох, в мене аж мурашки по шкірі побігли. Оце подаруночок. Чи що? Сліди зараз звертають у ліс. Це підтверджує, що головний герой якийсь трошки з прикольчиками. О, дивіться. Одяг. А, це не одяг висить. О! Що? Повернись у хату! Вилікуй оленя! О, давай, олень, я те з'їм! Ха-ха! Чекайте, може це Санта з розуму зійшов? Ха! Сідаєм! Поїхали! Давай, давай, розганяйся! А, так це він так чух-чух-чух. Він мене додому доставить чи до Санти він схаває мене? Я думаю, ні. Він мене відвезе додому. О, ще й три кінцівки? Так, вітаю, людину. Я не той, про кого ти думаєш. Я прийшов із іншого виміру, і я тут, щоб керувати цим світом. Ти що, реально думаєш, що хтось доставляє всі ці подарунки за одну ніч? Ти приєднаєшся до мене і заміниш Джоша, який якось зміг вбити мого оленя і знищити слейд, повозку, напевне. Я сподіваюся, що ти справишся з цим краще, ніж він. Наступного року ми знищимо цей світ, але спершу тобі треба побудувати армію. Санта. Непогана кінцівка, я погоджуюсь. Так, люди, все, я знову дійшов до цього моменту, у нас є вибір. Або йти туди до оленя, або... Давайте, напевне, побіжу прямо, мені здається, це ще буде якась одна кінцівка. Типу скажуть, ти що, дурний? Ти ж сказали, що іди направо. Там олень лежить. Дивіться, там, до речі, он щось є. Забір? Не поняв. Де я живу? Що це за місце? Мене що, тримають у якомусь заповіднику? Там дерево зрубане. В заповідниках начебто не можна дерева рубати. А може це все моя територія? Може я якийсь крутий? В мене є своя частинка лісу. Ну добре, ходімо тоді до оленя. Що ти там? Але цього разу ми не будемо йому допомагати, бо мені здається, він Там і без нас справиться. Ось він. Опа, а що це було? А, дерево впало. Так. Якщо ти залізеш в цю фігню, то ти вже не вилізеш із неї. Добре. Ходімо тоді, напевно. Дерева падають! Ев! Чекайте! <laughs> Дайте мені додому хоч дійти. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, оленю не допомагаємо. А де стежка? Куда? Прибить мене хочуть. Я стежку загубив! А реально? Оце типу вона? Мені здається, ні. О, все. А як я дійшов до нього? Я прямо йшов. Добре, давайте йдемо в цей бік. Тут начебто не було стільки дерев. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, що ви хочете? А стежки то нема. А, ні, є. А хіба я так оце далеко був заліз туди? В ліс? Я начебто пару кроків зробив, а воно. Ого, на голову прям впало! Та ви що? Чекайте. Візьми хоч одну додому, щоб така гарненька величенька ялиночка стояла. Мені здається, що вдома вже Дід Мороз. Куда? Прибить мене хотіло. У мене реакція, як у ніндзі. Чекайте, що це таке? А, це оце, що писали, що хтось знайшов дивну сантовську шапочку. Де там наша хата вже, алло? Та ну, йо-майо. Не падайте на мене. Опа, це що? Це я не бачу. А, зниклий пес. А може ми цього пса знайдемо? Та ну, тихо. Не виділуйтесь, алло. На що ви ліс валите? Чуєте, це браконьєрство. Все, ми вдома. Що за звук? Що за звук? У. Що по звукам? Аж ніс зачухався. Ой, ніс чухається, страшно буде, дивіться. Ой, йо-моє. О! Що за дідько? Це серце в мікрохвильовці? Це все просто сон? Так, це все просто Лягай спать! Ой-ой-ой! Краще б я до Санти приєднався і знищив би весь світ. Jingle Bells! Чекайте, е! Ні-ні-ні-ні-ні. Я вимкну. Я вимкну. Я вимкну. Та дай вимкну. Все. Що це таке, я ж сказав. Radio off. А що це таке? Ну добре. Не чекати мені на монетизацію, напевно. Ну, що поробиш? Що у нас по хаті? Все чисто? Все більш-менш нормально.
Ще подарунок. Що? Ти заслуговуєш такого самого страждання, як твій брат. Серце. А, серце брата. Кінцівка 1. На самоті закінчив своє життя. Це те, чого ти заслуговуєш. Мій прекрасний олень мертвий. Твій брат також скоро до нього приєднається. І ти також, в тебе буде така сама доля. Ти про це не хвилюйся, скільки часу це займе, одного року, і все прийде до тебе, друже. Санта Джош. Чекайте, мені здається, знаєте, яку ще можна третю кінцівку зробити? Це типу, якщо я оленя врятую, але побіжу додому. Давайте спробуємо. Вже втретє я тут іду. Чекайте, де сліди? Сліди тут, ми їх не втрачаємо із виду. Давайте зараз просто вилікуємо оленя і підемо до себе додому спокійно. Я думаю, він нас врятує. Можливо, від когось там. Хто буде злий. Ой, дерево впало. Лікуйся! Малий. Що тепер ми робимо? А, так дивіться. Написано, повертайся в хату. Все, питань нема. Ідемо назад по слідам. Хоча, напевно, просто де дерева падають, туди ми і маємо піти. Хто мені їх прям під ноги валить, я не пойму. Ну от нащо таке? А, чи я стрибать можу? Мені не обов'язково це таких кожного разу обходить. Давай, давай, що я дарма спортом займаюся. Стрибай. Як легкоатлет прям, ой-ой-ой. Все, біжимо тоді додому і будемо дивитись, що станеться, я це, напевно, обріжу. Як ви можете бачити, он на горизонті вже видніється наша хатка, димочок за пів кілометра його видно. Давайте. Що ви мені скажете? Буде щось страшне чи ні? Щось було страшне, як ми підходили до хати минулого разу? О! Серця в мікрохвильовці немає. Швидше, швидше, спать, спать! Отак тупо стрибнув на ліжко і лежу собі, навіть не рухаюсь. Пим-пим-пум-пум, пим-пим-пум-пум. Дякую, що допоміг моєму оленю. Щасливого Різдва!
Dashing through the snow in a one-horse open.
Санта Джош. Він мені подарив! Автомат! Чекай. Це, як я розумію, радіо вимкнуте, але щось воно грає. Скільки подарунків? Ай-яй-яй-яй-яй! Ану, цей. О, бензопила! Пончик!
О, що це таке? О, чашка! О, бургер! Так, це ж він, це ж він. О, це рюкзак! Я не можу дочекати, щоб з цим усім піти на подорож. Ура, це я розумію, свято. Піца у нас <laughs> лежить. І що робить? Подивитись під ялинку? Я ж уже все подивився. Що мені робить? Там ще щось було. Показувало, що можна щось зробити. А, телевізор. Кінцівка друга. Вітаю із Різдвом. Дякую, що допоміг моєму оленю. Я сподіваюся, що ти мав купу веселощів у минулому році. Санта Джош. Як я розумію, це типу була остання кінцівка, бо їх тут начебто три всього. Ну я вам скажу, гра така прикольна, мені сподобалося. В деяких моментах і було страшно, в деяких весело. Пишіть у коментарях, чи подобається вам ця гра, чи ні. Мені сподобалось, якби я її оцінював, хоча і так, в принципі, оцінюю зараз. Я поставив би їй балів 9 з 10. Графіка така не дуже то. Не дуже офігенна, але має свій якийсь такий шарм новорічний. Це, якщо що, не я тільки що пернув, це музика з гри поставив і там щось воно репить. А то ще зараз подумайте на мене в коментарях, понаписуєте. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канальчик, посилання є в описі. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!